третього травня ми знову в лісі. І знову хочемо почати сезон грибний. Ось прийшли знову так. Провіряємо, дуже жарко в лісі. Пари сонце. Гарненька погода. Тихо. Ось ми шукаємо тут грибочків. І ось що ми тут бачимо? А грибочка бачимо. Перший в цьому році. Один там, два. І ще один тут. Ось який. Тільки-тільки що починають кидатися. Такі грибочки. Три нам попалися. Але це початок. Зараз будемо ще шукати. Бачите, тут два. І тут один. Так що сезон відкрито третього травня. Це рекорд, я так ще не відкривав третього травня. Йдемо ще дивитися, де вони ще можуть бути. Ось дивно буває. Дуже часто в мене так попадає, що я заходжу в ліс і попадаю на гриби. І потім ходиш два-три кілограм, кілометри, п'ять, а грибів нема більше. І сьогодні, ну, зайшов так, якби знали, де перші гриби. Зайшов, попав, знайшов три грибочка, а далі ходжу, ходжу, а грибів нема. Вже трошки як розстраююся, не розстраюся, але охота падає. Вже ходити жарко дуже, дуже жарко, так парить, якби на дощ. Але все рівно бажання є, бо якщо знайшов три грибочка, чому в мене є така думка, що ну десь мусить бути ще. Ну не може бути по всьому лісі три грибочка і все. І ось буду ходити, шукати. Може, цей раз інтуїція так не зработає, що знайшов три та й все. Може, ще десь щось ми попадемо. І ось моя інтуїція сработала. Ось слідуюча знахідка. Ось який. Потріскав бідненький. Але є.
Красунчик. Ось, який гарний. О! Ах, як гарно пахне нарешті. Але бачите, вже тріскає. Жарко. Жарко, передають дощі, а дощів немає, і земля висихає. Ну, красунчик вискочив. Так що цього разу так не сработало, що знайшов і все. Тому маю надію ще знайти. Ідемо далі. Ну що, друзі, грибники, початок є. Чотири грибочка знайшли. Більше поки що нема. Можливо, би ще шукали, що знайшли, але вечір, вже біля сьомої години. Ми прийшли так тільки прогулятися і попали. Через декілька днів ми прийдемо знову і будемо бачити, який буде результат. Прошу всіх підписуйтесь на канал Буковинські гриби, і ми вже будемо насолоджуватися гарними відео і грибочками. Ось там бачу якісь є, бачите, вже кидаються різні якісь ось такі грибочки. Кидаються. Прошлий раз ніяких не було. Тепер потрошки вже щось кидається. До зустрічі. Пока.